Коротеньке відео про рівень масла в двигуні. Що ви про це знаєте, хлопці і дівчата? Так, нахиляємо на себе, бачимо, що віконечко ревізійне повністю заповнене. На боковій половинка, тобто рівень завеликий. Предісторії конкретної не знаю, але здалось комусь, що рівень масла замаленький. Чому? Тому що дивились от сюди, а масла не було. Ну, звичайно, там його і не має бути, там рідина охолодження. Була якась калюшка мастила під мотором, і вирішили, що воно витекло. Насправді ніякої течі не було, ні з контрольної, ні зі зливної пробки, ні з фільтра. А масло, змазка була з ланцюга, десь там кілька капель впало. Це я злив вже з двигуна, так, тут літра, і тут ще маємо, шприцом витягнув, ну, приблизно 300 грам. 1,3 літра вже злив і рівень ще завеликий. Тобто долили не знаю скільки, ну і все. Попри то, тут маємо регулювання зчеплення, так. Тут раз і на ручці два. Так натягнули зчеплення, що коли включаєш передачу, то мот стоїть на місці. Включив, зчеплення пустив, мот стоїть на місці. <laughs> Зчеплення вижати. Тоже комусь там здалося, що щось не то зі зчепленням. Такі історії.